3 дні музики та майже 107 мільйонів гривень на підтримку військових. У Києві відбувся ювілейний 10-й «Атлас-фестиваль». На сцену вийшли провідні українські артисти, серед них гурт «Океан Ельзи» та Артем Півоваров. А хедлайнером серед іноземних гостей став фінський гурт «The Rasmus». Це єдиний закордонний колектив, який наважився приїхати на фестиваль під час повномасштабної війни. І більше про свято музики дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Валерії Ковалінської.
Ювілейний 10-й музичний «Атлас Фестивал». Цього разу він збирає понад 100 артистів.
А ми тую червону калину підіймемо.
Молю звірі, дай силу цих полів. Розум холодний, як Арес волів.
На фесті працювало 6 сцен, дві з них вільного доступу. Там концерти міг послухати будь-хто з бажаючих. А ще тут було найбільше укриття на випадок тривоги, яке вміщує одночасно 25 тисяч людей. Ним скористалися в перший день музичного свята.
Увага! В Києві оголошено повітряну тривогу. Зберігайте спокій і дійте відповідально.
Ведуча 1+1 Україна Неля Шовкопляс співає гімн та закликає людей пройти в укриття.
Що ми браття козацького роду. А тепер бігом всі в укриття, будь ласка!
І в якийсь там, мабуть, другий чи третій вже вихід, коли я виходила, казала: ну, будь ласка, розійдіться за технікою безпеки, ви маєте бути в укритті. Якась частина ось цих, знаєш, таких найвідданіших, які стоять під сценою, і що б там не летіло, вони не хочуть іти, вони почали співати гімн. І мені насправді просто, ну, я не могла просто піти, типу, як наче нічого не відбувається. Тобто потрібно було людей підтримати і потрібно було до них приєднатися. Тому я шматочок з ними доспівала.
Після відбою виступи продовжили. У другий день фестивалю на основній сцені виступає легендарний гурт «Океан Ельзи». Хедлайнером цього року став фінський рок-гурт «The Rasmus».
Вони всі в шоці. Ну, фіни, ви ж розумієте, у них дуже схожа історія. В них досі вже скільки років 80 вже окупована частина їх території ще 39-го року, коли війна. Вони як ніхто знають, що таке наш сусід, і вони щиро приїхали, допомогли дітям, допомогли всіх підтримати.
Під час перебування в Києві артисти відвідали дитячу лікарню «Охматдит». Там оглянули поруйновані внаслідок російської атаки в липні 24-го року приміщення. Також познайомилися з дітьми, які постраждали через війну і проходять лікування. І зробили спільне фото на згадку. Окрім виступу на сцені фесту, учасники гурту долучилися до благодійної ініціативи і планують закупити сучасне медичне обладнання для лікування дітей в Охматдиті.
Побачити цих дітей, цю дійсність – це дуже важко, і це осідає на серці. Війна, вона йде, але ми дуже горді, що ми змогли бути частиною цього і також зможемо допомогти Україні і українцям.
Прийшов гурт «Зерасмус» і в гості до каналу 1+1. Артисти побачили роботу редакції ТСН. Ну а в об'єднаному марафоні розповіли, чому наважилися їхати в країну, яка живе під постійними бомбардуваннями росіян. Кажуть, дуже цікавляться подіями в Україні та постійно підтримують зв'язок із нашими фанами. А тепер мають надію, що саме музика надихне українців та допоможе хоч трішки відволіктися від жахів війни. Серед гостей фестивалю військовослужбовиця парамедикиня Тайра.
Звичайно, важливо, щоб люди відчували, що країна жива, що ми всі живі і тримаємось, і насправді ми перемагаємо. Може, це не так помітно, але ми вже перемогли.
Зі сцени регулярно нагадують про потребу донатити та проводять аукціони. Один з лотів, що зібрав найбільше коштів – боксерські рукавиці Олександра Усика.
400 тисяч гривень, 5 продано!
Під час фестивалю збирали 100 мільйонів гривень на проєкт «Дронопад» для захисту українського неба.
Ми вже перевиконали план, ми впевнено рухаємося до того, щоб зібрати ще більше і більше. На четвертий рік війни, я вважаю, це колосальний результат, тому що збирати з кожним роком все важче і важче. Люди, які побачать мене зараз, донатьте, у вас є ще декілька днів, ви можете все одно виграти і квартиру, і машину, багато цінних призів.
Подякувати організаторам та глядачам за допомогу війську приходить генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Фестивалі такі дуже потрібні. По-перше, це патріотичні пісні, це патріотичне виховання молоді. Ну і по-друге, тут збирають донати для допомоги Збройним силам України, силам оборони. І це в сумі дає дуже позитивний результат.
Атлас Фестивал цього року відзначає десятиріччя, а 1+1 – 30-річчя. Свій ювілей канал символічно починає відзначати на музичному фесті. Тут встановили фотозону, де глядачі можуть пригадати, як розвивався канал.
Тут реально такий величезний проміжок часу зафіксований. Взагалі, куди не глянь, усюди насправді якась частинка історії.
Мріяла заспівати зі сцену Атласу співачка Кола.
Дуже хотіла потрапити, дуже хотіла співати на хоча б якійсь сцені. Сьогодні це main stage. Я дякую всім, хто організовує цей неймовірний фестиваль. Він потрібен нам сьогодні дуже сильно, тому що я бачу, як люди радіють, як вони отримують класні емоції, енергію.
Глядачі задоволені і музикою, і атмосферою фестивалю.
Ми прийшли на зірочку Палай, на небо плаче грозами, на пінаколаду, на саксофоніст.
Я сфоткала газету, запостила, виграла квиток, і ми вирішили, що це знак, прийшли. От, Артему післязавтра 4 місяці, але він уже втягнувся.
Ми його вирішили привчати до класної української музики.
Валерія Ковалінська, Наталя Ткачук та Аліна Лісова, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.